Продаючий візуал для товарів, послуг та експертів. Вітаю вас! Мене звати Соколовська Тетяна. Якщо ви дивитесь цей урок, то ви точно хочете стабільно заробляти через Інстаграм, а не просто витрачати купу свого часу, енергії та сил на блог і при цьому не отримувати через нього гроші. І я скажу вам, що ви в правильному місці. Сьогодні ми з вами покроково розберемо одну з найважливіших складових продаючого блогу – візуал. Але спершу моя вам рекомендація щодо перегляду цього уроку. Краще, щоб ви дивились цей урок на великому екрані ноута або ж планшета, тому що в уроці я зібрала готові приклади фотоскріни для кращого сприйняття інформації, які вам зручніше буде розглядати саме на великому екрані. Або ж, якщо такої можливості у вас немає, і ви дивитесь урок на телефоні, то в потрібному місці протягом уроку просто зупиняйте запис і пальчиками розтягуйте екран і роздивляйтесь та аналізуйте подану інформацію. Я впевнена, що ви і самі розумієте важливість правильного візуалу в акаунті. Але сьогодні ця тема розкриється для вас нереально глибоко і закриє всі ваші запитання щодо продаючого візуалу профілю. Але спершу давайте про те, чому мені варто довіряти. У мене майже 3 роки практики в блогінгу. Навчалась у найтоповіших експертів українського ринку. Навчаю веденню сторінки в Інстаграмі для заробітку, а не для зливу часу, енергії та грошей. Працюю з учнями вдовгу. Після закінчення навчання вони не залишаються без моєї підтримки і допомоги. Маю досвід в наступних нішах: косметологія, косметика і аксесуари, квітковий бізнес, нутриціологія, домашній текстиль, репетиторство, блог лікаря, астролога, бровіста, психолога, кондитера та інші. Свою експертність я спочатку відкатала на практиці, а вже потім упакувала в курс по монетизації блогу Instagram з нуля до продажів. Один урок з якого ви сьогодні переглянете, послухаєте, а потім обов'язково застосуєте. На курсі я даю систему, яка легко інтегрується в будь-якому напрямку, яка не має складних схем, агресивних продажів, нав'язувань, яка не змушує вас жити в блозі 24/7, а головне, яка не вимагає від вас нереальних вкладень в рекламу. Ці інструменти допомагають моїм учням вибудувати системні та прогнозовані продажі через свої блоги. До того, як прийшла в блогінг, я 20 років працювала в освіті. Вважаю це своєю сильною стороною, тому що вмію подати знання та інструменти ефективного блогінгу зрозумілою мовою, доступно і легко.
Цей урок без води. Я дам вам чітку інструкцію до продаючого візуалу, застосувавши яку у себе в блозі, ви отримаєте результат 100%. Що б ви не продавали через блог, чи це товари, чи послуги, чи інфопродукти, ви повинні знати різницю між продаючими ефективними візуалами різних ніш, щоб точно не допускати помилки в своїй. Блог має приносити гроші. Крапка. Розпочнемо наш урок зі слова, яке зазвичай вводить усіх в ступор. Це слово «стратегія». Що ж таке стратегія? Стратегія – це набір рішень, які потрібно втілити в життя, щоб почати заробляти через блог. Простими словами, це план дій, якого потрібно дотримати, щоб монетизувати ваш блог. Це кроки, які потрібно зробити. Я наведу вам зрозумілий приклад з борщем. Перед тим, як почати варити борщ, ми дивимося, чи у нас є всі продукти для його приготування. Якщо продуктів немає, то ми плануємо похід до супермаркету або на ринок, щоб купити все, що нам потрібно. Далі ми заплануємо вдома відварити бульйон, квасолю, помити, почистити та протушкувати потрібні овочі, підсолити, додати лаврове листя і так далі. У кожної господині є свій рецепт і план дій, згідно якого вона варить свій смачний та духмяний борщ. Зверніть увагу, у кожної господині є свій рецепт і план дій. Кожна господиня планує, які дії їй потрібно зробити, щоб зварити борщ. І от, якщо провести аналогію між монетизацією блогу і приготуванням борщу, то щоб почати заробляти через блог або збільшити вже існуючий заробіток, потрібно прописати собі чіткий план дій, кроки, що за чим робити, щоб монетизувати блог. Ось цей план дій і є стратегія. Скільки разів на тиждень ви вирішили виходити в сторіс, щоб заробляти через блог? Це вже стратегія. Скільки рілсів на тиждень ви вирішили публікувати? Це вже стратегія. І так само наші рішення і кроки щодо візуалу в нашому аккаунті – це теж стратегія. Це стратегія візуалу. Увага! Якщо ви до сьогоднішнього дня заморочувались над естетичним виглядом стрічки свого аккаунту, над повітрям в стрічці, над гарною картинкою, то після цього уроку ви маєте кардинально переглянути стратегію свого візуалу. Відтепер ми робимо стрічку на заявки та продажі, а не для краси. Стратегічно ви маєте взяти собі це за пріоритет. Ми не думаємо про те, як стрічка виглядає в цілому, а приділяємо увагу кожній публікації окремо. Ми не думаємо про єдину кольорову гаму, про естетику, про повітря в аккаунті. Ми думаємо, як наш товар або послуга презентується в кожній окремій публікації. Як же побудувати правильну стратегію для ваших блогів?
Увага! Зараз увага! Усі товари та послуги умовно поділимо на три категорії. До першої категорії віднесемо ті, що купують за їх візуальні якості, наприклад, одяг, взуття, посуд, послуги фотографа, послуги візажиста, послуги майстра манікюру. До другої категорії віднесемо ті товари і послуги, які купують за їх функціональні якості. Це, наприклад, техніка, корм для тварин, доглядова косметика, послуги масажиста, послуги бухгалтера, послуги SMM-спеціаліста. І до третьої категорії відносимо товари та послуги, ті, що купують за мікс візуальних та функціональних якостей. Це іграшки, парфуми, їжа, послуги косметолога, послуги кондитера, послуги ландшафтного дизайнера. Зараз варто зупинитися і вам подумати. Ви продаєте через блог або товари, або послуги, або, можливо, і товари, і послуги, то зупиніться і подумайте, до якої саме категорії відносяться ваші товари та послуги. До першої, в якій купують за візуальні якості, до другої, в якій купують за функціональні якості, або ж до третьої, в якій купують за мікс візуальних та функціональних якостей. Друзі, а цей слайд для експертів, яким важко визначитись, до якої категорії відноситься їх блог і чи транслювати їм візуальну складову в блозі. Тому що експертам зазвичай важко визначитись, до якої візуальної категорії відносяться їх послуги, до другої або до третьої, або ж до першої. Тому що пам'ятаємо, що і в першій категорії теж я наводила приклади послуг експертів. Дайте собі відповідь на запитання, чи є візуальний результат у вашої експертності? Наприклад, косметолог, масажист, ретушер, фотограф, турагент. Звичайно, у цих експертів є візуальний результат їх експертності. Тому їм обов'язково потрібно в стрічці показувати результат їх експертності, їх діяльності. А, наприклад, таким експертам, як таргетолог, SMM-спеціаліст, бухгалтер, мережевик, психолог, у них немає такого чіткого візуального результату їхньої експертності. Тому цим експертам в стрічці потрібно показувати обов'язково себе, плюс додавати в візуал плашки з текстом. На тексти це і корисна інформація, і підтвердження вашої експертності.
Перша категорія, в якій купують за візуальні якості. На що слід звернути увагу? Робимо акцент на естетику, тренди, потужну візуальну презентацію товару. Товар має красиво виглядати у вас, за це купують. Друга категорія, в якій купують за функціональні якості. Робимо акцент на функціонал товару чи послуги. Тут відпустіть естетику, зосередьтесь на функціях товару і сенсах, якщо у вас експертний блог. Якщо ваш товар або послуга відноситься до третьої категорії, то тут ви маєте міксувати візуал і функціонал товарів і послуг ваших. І вітаю, але вам найскладніше. І так, давайте підсумуємо, що саме потрібно робити для кожної з трьох категорій. Ви вже визначились, до якої саме категорії відносяться ваші товари та послуги. Якщо до першої, де купують за візуальні якості, то вам потрібно презентувати візуально товар чи послугу, обов'язково. Кожна одиниця контенту має естетично виглядати. Ви повинні підбирати трендові фони, музику, поєднувати вдало кольори, ставитися уважно до шрифтів. Наприклад, не говорити чи приписувати, що це плаття гарне, а показати це. Якщо ж ваші товари або послуги відносяться до другої категорії, в якій купують за функціональні якості, то вам потрібно максимально розкривати функціонал вашого товару або послуги в блозі, в візуалі, в ваших фото та відео, демонструвати функціональні переваги товару або послуги, показувати товар в процесі використання, або ж відео послуги в процесі, наприклад, для косметолога. Додавати дописи із заголовками, аби демонструвати те, що неможливо показати візуально. І якщо ваші товари та послуги відносяться до третьої категорії, в якій купують за мікс візуальних і функціональних якостей, то вам потрібно обрати мікс пріоритетів першої та другої категорії відповідно до вашого товару або послуги. А можливо, у вас і послуга, і товар. Наприклад, ви надаєте послуги косметолога, у вас блог косметолога, і плюс ви ще через блог продаєте товар, доглядову косметику. Приклад профілів для першої категорії. Пам'ятаємо, до першої категорії відносяться товари та послуги, які купують за візуальну складову. Зверніть увагу на три таких приклади фотоскріни.
Перший – це магазин одягу, другий – взуття і третій – прикрас. Подивіться на стрічки, це загальний фотострічок. Без повітря, не видумуйте. Гарно, трендово, сучасно презентовано товари. Зверніть увагу на кольори та фони. Наприклад, це не пів рукава сорочки, якщо це магазин одягу, а товар повністю в кадрі. Далі в відео, звичайно, потрібно акцентувати увагу потенційного клієнта на деталях та перевагах. Презентація товару має бути комплексна, ніби людина потримала його в руках. І якщо якісь цікаві деталі на тому самому рукаві, то, звичайно, далі в відео буде показаний той рукав, або ж в дописі каруселі ось ця цікава деталь на рукаві. Другий приклад – це магазин взуття, зверніть увагу, на ніжці гарно спрезентовано взуття. І прикраси. Вони предметно викладені, бачите, сам предмет, і на шийці гарно, на ручці гарно спрезентовані прикраси. Тут хочу вам дати золоту формулу контенту в ювелірці або ж взагалі в прикрасах. Послухайте уважно, як треба фотографувати або робити відео прикрас, щоб найкраще спрезентувати їх. Перше – фото або відео самого предмета прикраси. Друге – фото або відео прикраси на людині. І фото або відео в руках. І так на кожну прикрасу в візуалі. Таким чином досягається максимальний результат. Це золота формула контенту в ювелірці. Приклад вдалого варіанту візуалу першої категорії, пам'ятаємо, це категорія, в якій купують за візуальні якості, і не дуже вдалого. Вдалий варіант перший, не дуже вдалий другий. Це приклади для товарів. Одразу хочу зауважити, що візуал у блогах першої категорії напряму впливає на цінову політику вашого товару або послуги. Перший варіант візуалу, зверніть увагу, трендовий, сучасний, дорогий. Щодо другого прикладу, одразу, не дивлячись на ціни, можна з впевненістю сказати, що в другому блозі взуття буде продаватись дешевше. Візуал в другому прикладі не катастрофічний, але багато зайвих відволікаючих елементів. Це і руки, і дивани, і пледи, і трава. Товар не на ніжці. Варто попрацювати над фоном та світлом. Як не крути, світло при зйомці має велике значення і правильні бліки придають дороговізну.
Ось приклад вдалого варіанту візуалу першої категорії і не дуже вдалого для послуг. Попередній приклад був для товарних блогів, це для послуг. Це блоги бровістів, плюс стрілки перманент. Це послуги. Перший варіант – чітко презентована послуга. Зверніть увагу, перший приклад, фотоскрін, стрічки, блог бровіста. Все зрозуміло, естетично, детально. Майстер не дивиться, як виглядає стрічка в цілому, а максимально презентує послугу в кожній окремій публікації. Цього достатньо, щоб оцінити рівень його майстерності. А ось другий варіант – незрозуміло що. Якщо б ви раптом зустріли цю сторінку в Інстаграмі, то ви, напевне, не зрозуміли б навіть, чий це блог. Нуль цільових публікацій. І зайшовши на таку сторінку, не розумієш, хто це і про що тут. І думок залишитись тут, чи тим більше записатись на послугу, не виникає взагалі. Приклад вдалих профілів для другої категорії – товари. Пам'ятаємо, що друга категорія, до цієї категорії відносяться товари та послуги, які купують за функціональні якості. І ось я зробила три приклади, фотоскріни, техніки. В цій категорії про естетичну естетику забуваємо. Якщо в попередній на це варто звертати увагу саме на візуал, то в цій категорії ми про це забуваємо. Ми маємо максимально презентувати товар та його функціонал, функціональні якості, як працює, переваги, тобто товар в дії. І зверніть увагу, 99% цільових публікацій без зайвих елементів, які відволікають увагу. Функціонал товарів повністю спрезентовано або в дописах каруселях, або в відео, рілсах. Повірте мені на слово, я проаналізувала ці сторінки, переглянула їх дописи каруселі, їх передивилась рілси. Дуже гарно, можете для себе відзначити ці сторінки, їх ніки, ввести в інстаграмі і переглянути більш детально кожну сторінку, у кого товарний блог. Гарно спрезентовано функціонал товарів. Приклад вдалих профілів для другої категорії – послуги і експерти. Зосереджуємось не на естетиці стрічки, а на її сенсах. Пам'ятаємо, що є експертні блоги, які відносяться до першої категорії, є які до другої, а є до третьої. Це приклади саме другої категорії, де купують за функціонал. Головне правило в експертних блогах другої візуальної категорії – зосереджуємось на сенсах. Тут важливі заголовки на публікаціях. Зверніть увагу, є кругом заголовки на публікаціях, які ми робимо відповідно до правильного аналізу своєї цільової аудиторії. Якщо ви експерт і ви відноситесь до другої візуальної категорії, то ви повинні, ваша задача основна зробити правильний аналіз цільової аудиторії, щоб потім це використати навіть для заголовків на публікаціях. Це мега важливо в цій категорії. Детальніше з аналізом цільової аудиторії ми працюємо на курсі «Інстаграм з нуля до продажів». І ще на що варто звернути увагу в цій категорії, що сам експерт в стрічці обов'язково. Це запитання від вас. Скільки нецільових публікацій допускається в профілі, щоб вони не знижували кількість продажів? 10%. При цьому пам'ятаємо, що на регулярні та системні продажі в блозі впливають саме цільові публікації, і для кожної категорії товарів, послуг або експертних блогів вони свої. Тобто, якщо у вас 10 публікацій, то 9 має бути цільових і одна допускається нецільова. Ось приклад вдалих профілів для третьої категорії для товарів. Згадуємо, що до третьої категорії відносяться товари та послуги, які купують за їх функціональні і візуальні якості, за мікс. Тут три приклади я привела вам. Перший приклад – це їжа, пастила та фруктові снеки. Другий приклад – парфуми. І третій приклад – іграшки. Якщо ми в загальному глянемо на стрічку, то вона приємна оку і на першому, і на другому, і на третьому прикладах. І кожна окрема публікація, вона розкрита дуже гарно і якісно, і візуально, і функціонально. Приклад вдалих профілів для третьої категорії для послуг експертів. Перший приклад – це блог кондитера, другий – косметолога, третій – нутриціолога. Знову ж таки, кожна окрема публікація в кожному блозі експерта тут гарно спрезентована візуально і гарно спрезентована функціонально. В першому блозі так спрезентований товар, кондитерка ця, що її хочеться посмакувати. В другому випадку косметолог продукт своєї експертності, вона гарно виглядає. І тут той самий варіант, коли косметолог ще й продає доглядову косметику. І вона так презентує функціональні якості цієї косметики, так передає її переваги і характеристики, що людині хочеться її купити, і у людини виникає впевненість в тому, що саме ця косметика їй допоможе вирішити її проблему. І, наприклад, третій блог – це блог нутриціолога. Це дівчина, яка допомагає худнути іншим дівчатам, сама схудла на 30 кілограмів.
Тож давайте підіб'ємо підсумок цього уроку. Для того, щоб ви успішно та стабільно продавали свої послуги, товари та інфопродукти через блог, ви повинні створити презентуючий та продаючий візуал вашої сторінки Instagram. Якщо ваш блог відноситься до першої категорії, в якій купують за візуальні якості, то вам потрібно, як то кажуть, заморочитись над картинкою. Інакше системних та стабільних продажів не буде. Якщо ваш блог відноситься до другої категорії, в якій купують за функціональні якості, то робимо акцент на функціонал товару чи послуги або ж на сенси, якщо у вас експертний блог. І нарешті, якщо ваш блог відноситься до третьої категорії, в якій купують за мікс візуальних та функціональних якостей, то розкриваємо і візуальні, і функціональні якості товару або послуги і міксуємо їх. Завжди пам'ятаємо, що потрібно осмислено підходити до публікації кожної одиниці контенту окремо, а не стрічки в цілому. Якщо ж ви ну прям естет-естет, то майте на увазі, що візуал стрічки має бути приємним оку вашого підписника, а не суцільною естетичною естетикою з повітрям. А в цьому уроці я щиро поділилась з вами основою з основ візуалу працюючої стрічки різних ніш, щоб ви вже точно ніколи не робили помилок у своїй, тому що це прямо впливає на ваші продажі. Якщо ж вам важко самостійно оприділити, до якої саме візуальної категорії з трьох поданих вище відноситься ваш блог, то пропоную вам написати мені, і я допоможу вам визначитись. І після цього ви точно вибудуєте візуальну стратегію свого блогу правильно, так, щоб вона була направлена на залучення нових клієнтів та продажі ваших товарів та послуг або ж інфопродуктів. Бажаю вам стабільних та прогнозованих продажів через блог. Буду вдячна вам за відгук щодо цього уроку мені в Дірект. До зустрічі!